Надію на те, що той випадок це було просто там не випадковість прикра, да, яка, яка далі, якби далі у нас дійсно складається діалог, складається співпраця.
Однозначно.
Я сподіваюся, що ті речі, які ви декларуєте, да, от зараз вони дійсно, дійсно позитивні, що вони будуть на практиці дотримуватися. А власне про питання, скажімо, у мене є там три, три конкретно практичних питання, та які тим не менше є суспільно важливими. А перше, ви знаєте, що четвертого квітня тут відбувалася акція, а, і коли, коли ми просили заступників прокурорів області, а, ну, написати рапорти на звільнення. А виходячи з цього, у нас два питання. Питання перше, ваша позиція стосовно кадрового питання, тобто стосовно заступників, які написали рапорти, і, зокрема, стосовно пана Чумаченка. Чи будуть задоволені рапорти?
Ну, е, значить, е, сьогодні я мав ще розмову е, перед вашою зустрічю зранку ще із Чумаченком. Значить, е, ну, ще, як ще як прийшов сюди, е, до переходу сюди, ми чітко свою позицію я визначив. Е, Всі чотири заступники написали рапорти, і я однозначно на процентів шістдесят-сімдесят колегію буду обновлювати. Тобто ті, хто зараз працював і працює поки що, бо це прерогатива Генерального прокурора України, е, е, вони на цих посадах працювати далі не будуть.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Тому в подальшому я, м, я тому їх не запросив сьогодні, наприклад, ну то недоречно, наприклад, навіть з, з- з іншої сторони.
Ага.
А є така інформація, що вони
Зрозуміло, дякую. Я, я, я думаю, що це... Хоча, знову ж таки, у нас була інформація, наприклад, про те, що пан Чумаченко має працювати у Генеральній прокуратурі. Чи має, чи є якісь у вас
ні
Значить, е,
інформація про це?
відізвали.
значить, з цієї сторони, я ще раз говорю, я не можу, я відповідаю, от ми домовилися, я відповідаю за людей, які тут от зараз в залі, які працюють в апараті в нас е, на місцях, за ті, які я особисто призначаю.
Зараз.
За ті посади, які прерогатива Генерального прокурора, я не, до- я не відкидаю ту, що він може бути працевлаштований і в Генеральній прокуратурі України. Я цього не відкидаю, я цих не знаю, мені не доповідали. Я вам говорю за те, що на сьогоднішній день тут він працювати на посаді заступника, він виявив таке бажання, е, рапорти написані, і я так думаю, з дня на день він буде призначений. Куди призначений, на яку посаду призначений, я то е, вам зараз ну, е, інформацією не володію.
Зрозуміло.
Я, мені єдине, я вам ще раз говорю, якнайшвидше, я так думаю, постаратися, оскільки заділи це питання кадрів, я вам сказав, що до двох тижнів е, закрити це питання в цілому, щоб колегія прокуратури області, у нас є питання, які треба на ній розглядати, а я, на превеликий жаль, не можу того зробити, бо у нас навіть немає кворуму, щоб навіть підняти питання якесь, на, тому що немає е, колегії кворуму. Тому я думаю, на протязі двох тижнів це питання закриємо.
Угу. Також минулого разу, коли представляли вас, коли був присутній а, пан генеральний прокурор, ми хотіли також передати заяву про злочин, а, яка стосується саме а, того дня, коли відбувалося пікетування прокуратури.
Не було.
Зокрема, людей, я думаю, що ви знаєте, були озброєні люди.
Да, я читав вашу заяву, я, щоб час економити, ви на ім'я Новосельського.
Ви, ви читали. І, власне кажучи, от ми б хотіли зараз передати цю, цю, цю заяву вам, да, за підписами там організацій, які саме організовували цей процес.
Будь ласка, е, домовилися. Я в курсі, може, знаєте, не знаєте, там було відкрито кримінальне, зареєстровано кримінальне провадження е, відносно, ну ви в курсі були, так?
Наш.
Відносно активістів.
Та-та, там, власне, було кримінальне
Відносно нас.
Так.
право відносно, власне, нас.
Значить, е, на другий день, це просто, щоб я, щоб ви не задали питання мені, наприклад, я дав вказівку, і провадження це закрито.
Угу.
Це просто, щоб ви не піднімали в подальшому це.
То, що хто приїжджав, це друге питання. А то, що ви тут, це, то у вас провадження закрито. Тому це питання я дав і мені доповіли, що провадження по цьому закрите.
Гаразд, а давайте ще тро...
А хто починав це провадження? Хто відкривав?
Давайте ще трошки, пан Сич. Давайте ще...
Ну, давайте так, я відповідаю за те, я дав вказівку, я подивився, я вам казав, крім того, що треба приймати рішення по закону, але враховувати ті реалії, які, наприклад, зараз у нас існують. І це не вихід з положення, щоб я зараз тут кожний ваш прихід до прокуратури області, сьогодні, наприклад, ви прийшли, завтра ви прийдете. Давайте я буду зараз тільки нічого не робити, давати вказівку своїм підлеглим, реєструвати кримінальне провадження відносно вас, відносно вас, наприклад.
Це називається
Мені тут не буде чим займатися, тільки давайте вами, вами, вами. Тому я сказав, ви не таку мені шкоду, ви мені що пошкодили щось, якесь майно, там, образили когось, наприклад, стріляли в когось, наприклад. Ну, це, ну, для чого говорити? Е, тому, знаєте, мені дратувати вас не хочеться, наприклад, я вам ще раз говорю.
того, що от, от, от якраз і вибірковість була стосовно нас було зареєстровано, стосовно чоловічків озброєних не було.
Я хочу з вами працювати і жити мирно. Якщо будуть такі відносини, наприклад, я ще раз говорю, я все зроблю для того, щоб і там, і в регіонах, там, де мої працюють працівники, то їм теж е, нормально працювалося.
Щас, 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 щас.
Тому що є такі діти, я вам не буду прізвище називати, сьогодні прийшла до мене працівник, прийшла жіночка, яка самотня, в якої дитина на вихованні, заробітку немає, десять років працює в прокуратурі, знімає квартиру, ну, в кабінеті чуть не мліє дитина, наприклад, розумієте.
Дворники завжди треба.
Що ви кажете?
Дворникам завжди є треба місто Житомира.
Ні, ну це так не можна підходити, наприклад, знаєте, я не буду говорити, наприклад, хто ким має працювати, розумієте, але ми будемо, давайте, навчимося, наприклад, те, що людина, яка працює на тій чи іншій посаді, вона має відповідати їй, наприклад.
Чи що? Можна просто слідкувати, що? Чи вона ще нас краще, то як
І якщо вона допускає порушення закону, зловжила, да, їй не місце. Тому, я так думаю, в подальшому, будь ласка, ми, це однозначно, і ви знайдете з моєї сторони підтримку.
Давайте ще трошки, трошки повернемось до питання цих озброєних пісочних чоловічків, які були, да? Тобто, а, ну, зараз ця заява стосується саме, що, на нашу думку і на нашу інформацію, вони пов'язані з паном Чумаченком, але, власне, навіть на, на, це, це, це буде доведено чи не буде доведено, але в будь-якому випадку ці люди, які були тут, вони погрожували і так далі. Тобто ми б хотіли, щоб все ж таки прокуратура, зокрема, та включилася в цей процес і почала розслідування, тобто встановила особи, встановила мотивацію цих людей сюди приїжджати і погрожувати активістам мирної акції.
Ну, Білошицький, візьміть на контроль це саме, там, давайте ми все-таки, е, там є, мова йде спочатку одна частина цієї заяви відносно самої е, учасників Майдану, а друга відносно того, що там якоби, ну не якоби, а з інформації, із заяви з міста випливає, що Чумаченко запросив цих представників сюди у цьому.
Влад, я скажу, що одного по наших даних в Луганську затримали вже один з них. Таке є, такі є там.
Там в тексті йде мова про це, тому, будь ласка, треба по цьому розібратися і
Так, так, там власне, ну, все.
Там є відео, так?
проінформувати.
Да?
Угу. А, власне кажучи, також ще один аспект, на який хотіли б звернути увагу. Я думаю, ви знаєте, що в Житомирі була кампанія репресій проти активістів Євромайдану. Там під два десятки різноманітних епізодів. Зараз дійсно є кримінальні справи, які, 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 які порушені, є впровадження. У нас прохання, я думаю, від багатьох організацій, які, власне кажучи, проти яких працювали, да, тримати це на контролі, а, і дійсно, дійсно включатися в розслідування цього.
Ну, е, я в перший день, е, ну, зразу ж, як прийшов, мені доповіли, дали інформацію, ну, відносно справи всі провадження закриті, які були відносно безпосередньо учасників Майдану, це, щоб ви чітко знали, на сьогоднішній день таких справ права переведені немає, тобто вони всі закриті.
Угу.
Ті справи, які були порушені і зараз в даний час розслідуються по фактах е, спричинення тілесних ушкоджень, е, транспортних засобів, е, це, вони в стадії розгляду, але стан слідства, наприклад, ну, я там не буду зараз там фабули переповідати, там одну справу там Дивлюся, це не, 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 не по транспортних засобах, там ще одна така є, коли там слідство два роки триває, коли можна її за три дні закінчити, наприклад, тобто це ніякої складності нема.
Угу.
Вони на контролі, там призначені деякі експертизи, не буду вам е, наперед говорити. В разі м, нам надходження е, ну, достатніх, будемо так говорити, доказів, це рішення по цій справі буде прийнято. Там деякі вони з вашої згоди, там вони об'єднані були в одне провадження, тому що простежується те, що дійсно там за ними стоїть одні й ті самі люди, характер їхніх там дій, які вони були вчиняли по відносно вас, воно свідчить про те, що да, дійсно. І тому е, тут не так зараз людський фактор е, на даний момент зараз по цих справах, там, щоб рішення, а деякі інші там засоби мають е, нам надати інформацію про те, щоб прийняти там якомога швидше рішення. Це в деякій мірі не так залежить від слідчого, як від тих там експертиз, там і ще деяких там оперативних, які були надані. Але вони тримаються на контролі. Я за те, щоб це питання, так як само по справах відносно вас безпосередньо, які там е, відкривали, наприклад, після двадцять першого листопада, от ми закрили їх там, деякі там в одну комісію, деякі там навіть через суд пройшло, наприклад, одна справа, щоб ми до того не верталися, тобто ми закрили це. Так само я і, е, ну, за, в тому хочу якнайшвидше прийняти рішення і по пошкодженню вашого майна, там і дверей, там і особистих речей, і спричинення тілесних пошкоджень, які було вам спричинено.
Угу.
Тому я ще раз, я все зроблю для того, щоб активізувати слідство, і я не буду крити, наприклад, я там вже розвився на одній інформації, яку мені дали мої підлеглі, я вже написав там і слідчого, і зонального свого, який там курує це слідство, щоб е, притягнув до відповідальності, бо то неможливо, наприклад, так дивитися, це не слідство, це просто, знаєте, це порожнє. Що я маю вислуховувати вас, наприклад, от прийдете до мене знову через два місяці. Я, якщо я там, ви прийдете, я вам скажу, да, от сьогодні на сьогоднішній день по вашій справі, там, по вашому там пошкодженню майна, особистому, там, допитано, наприклад, п'ятдесят чоловік. Ви прийдете через місяць, я вам скажу, допитано сто п'ятдесят чоловік. Ви мене зрозумієте, що це по-людськи, що не сплять, роблять щось. Ну якщо ви прийдете до мене через місяць, я вам допитано п'ятдесят, там, скажу, ну ще п'ятдесят два, от зараз ще двох там знайшли, там от хтось пойде по вулиці, ми ще то допитали. Ну я з тим миритися не буду. Це я просто говорю, якщо потрібно, я графіки заслуховування цих справ, мені доповідають, але деякі я візьму, а це категорія така, бо вона болить і мені, бо ви контингент такий, і категорія людей, які у вас воно болить, ви боролися за те. Тому, звичайно, мені буде комфортно, наприклад, в якому плані, спокійно, наприклад, працювати і на, на свої зусилля і здоров'я тратити на ті проблеми, які є в області, чим, наприклад, там на ці справи, які вони мали би розслідувати ті строки, які передбачені. Це я вам обіцяю.
Ну, на сам кінець просто виражу своє особисте враження, тобто воно, воно, воно позитивне, да, від початку, скажімо так, зараз нашої роботи.
Дякую.
Якщо подальша співпраця вона не буде розходитися, да, з декларованим, в принципі, то я думаю, що у нас буде дійсно вийде нормальна плідна співпраця.
Однозначно.
Дякую вам.
Да, і ви зрозуміли, наприклад, мене, ще раз говорю, мабуть, всі почули, мене прийом.